Українці, привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми разом з вами продовжимо серію відео, як розмитнити автомобіль в 2023 році. Раніше ми говорили про те, як купити автомобіль, як правильно оформити договір купівлі-продажу і як правильно його зняти з обліку. Сьогодні будемо говорити про експортну декларацію. Що це за документ і для чого він потрібний. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно і більше людей дізнається про те, як правильно розмитнити свій автомобіль. Отже, поїхали. Що ж таке цей документ експортна декларація? Законодавство Європейського Союзу вимагає, якщо автомобіль ви придбали в Європі і ви його вивозите, тобто робите з ним експорт, ви маєте на цей автомобіль оформити експортну декларацію. Саме цей документ він допомагає митним органам Європейського Союзу слідкувати за переміщенням товарів, які товари завозяться, які товари вивозяться. І цей документ також приносить користь і нам, яку саме будемо говорити далі. Для чого він, цей документ? Коли ми перетинаємо кордон, польські прикордонники, стражі гранічні, вони наш автомобіль не випустять з Європейського Союзу, якщо ми їм цей документ не надамо. Також, якщо ми хочемо повернути ПДВ, нетто-бруто різницю на автомобіль або ВАТ, ми обов'язково маємо оформити цей документ, тому що цей документ буде засвідчувати, що автомобіль покинув територію Європейського Союзу і після цього кошти виплачуються до 3 місяців. Де його роблять цей документ? Дуже важливо, коли ви повертаєтесь з Європейського Союзу в Україну, ви можете в своїх Google Maps, відкриваєте додаток, забиваєте «Агенція цельна» і вибираєте найближчу агенцію цельну, яка знаходиться біля вас. Як правило, чим ближче до кордону, тим там роблять їх швидше. 15-20 хвилин на кордоні вам її зроблять в агенції цельній. Але є суттєва різниця. Ми маємо діапазон цін від 80 злотих до 250. Кожна фірма бере по-своєму, шукайте, де вам вигідніше, готуйтесь до цього зарані, і тоді у вас не буде проблем. Ми, як правило, теж даємо контакти агенцій цельних, де роблять швидко і де з цим немає проблем. ЕХ-1 дуже важливо робить, особливо для нас, підтвердження ціни. В експортній декларації вказується ціна вашого автомобіля, що є великим плюсом, коли ми доказуємо митниці, що в нас є ціна, наприклад, 1000 євро в договорі купівлі-продажу, і така ж сама ціна відображена в експортній декларації, що є підтвердженням, і це в майбутньому унеможливлює митницю робити наш автомобіль дорожчий. Пробіжимось коротенько по самій експортній декларації, з чого вона складається. В першому пункті митний брокер, який робить цю експортну декларацію в агенції цельній в Польщі або в Німеччині, різниці немає, Він зазначає продавця транспортного засобу, ту особу, яка вам продала транспортний засіб. В другому пункті він вже зазначає вас. Тут потрібно бути важливим, щоб дані, які зазначає брокер, щоб вони співпадали, щоб не було проблем з транслітерацією. Тому що поляки, коли це роблять, або німці, в них трошки проблеми є з перекладом наших прізвищ. Отже, краще дати їм копію закордонного паспорту або показати, або щоб він правильно переписав з купчі, щоб не було проблем. Далі, в третьому пункті вказується саме та агенція цельна, куди ви звернулися. В четвертому пункті вказуються всі дані авто, вони переписуються з вашого технічного паспорту, також вказуються документи, які ви надали польському брокеру, а там, як правило, технічний паспорт, договір купівлі-продажу, страховий поліс. Обов'язково не забуваємо про страховий поліс, тому що коли ви заїдете на територію України, поліція буде дуже радо вас зустрічати, якщо у вас його немає. І в кінці, в п'ятому пункті, особливе значення для нас має ціна. Чому це дуже важливо? Тому що митний брокер польський, він відштовхується від тих документів, які ви йому даєте. Якщо ви дали йому документи, договір купівлі-продажу, наприклад, там, на 1000 євро, то він і в експортній декларації вам запише 1000 євро. Но бувають проблеми. І в чому вони заключаються? Наші люди купують автомобіль за 3000 євро. Наприклад, купили дорожче, поїхали, зробили експортну декларацію за 3000 євро, все нормально зробили, перетинають польський кордон. Полякам показують правильну купчу, там, де написано договір купівлі-продажу 3000 євро, показали експортну декларацію. Потім, коли проходять транзитну зону, під'їжджають до українських митників, вони старий договір ховають, сховали експортну декларацію і переписали купчу, наприклад, на 1000 євро. Переписали і дають українському митнику вже новий договір. А митник може перевірити, по якій ціні ви заїжджали на польській стороні. Вони можуть дати запит на експортну декларацію і потім скажуть: о, друже, ти нас хотів обманути. В те польську сторону проходив за 3000 євро, а нас дуже хитрий хотів пройти за 1000 євро і зробити здешевшення митних платежів. Так робити не потрібно. Заздалегідь до всього потрібно готуватися правильно. І якщо вони знайдуть різницю в цих документах, це буде штраф. А штраф там дуже великий, він передбачає конфіскацію транспортного засобу. Завідомо неправдиві відомості про подачу там митного оформлення. І все, нікому нічого не докажете. Отже, бережіть закон, і закон збереже вас. Важливо робити експортну декларацію. Є винятки, коли її можна не робити. Це, наприклад, якщо автомобіль дуже дешевий, там у них таке правило або до 1000 євро, або до 1000 кілограм. Але ми радимо її зробити всім. Чому? Тому що питання ціни не дуже дороге, але в майбутньому вона вам може допомогти зекономити нормально на митних платежах. Отже, українці, робіть експортну декларацію, у вас з цим не буде проблем. І як завжди бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!